До чергової частини Долинського районного відділу міліції надійшло повідомлення від жителів Долинського району про те, що зникла їхня родичка. Тривалий час не виходить на зв'язок. Виїздом слідчо-оперативної групи було встановлено, що дійсно вищевказана громадянка відсутня за місцем проживання. В ході огляду її помешкання та прилеглої території було виявлено труп останньої в лісосмузі неподалік від її місця проживання. В ході проведення оперативно-розшукових заходів було встановлено особу підозрювану. Ним виявився її співмешканець, який в скоєнні даного злочину зізнався. По даному факту відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України.